Вітаємо щирих прихильників української мови, а ще більше тих, хто тільки наміряється до неї прихилитися та потребує підтримки. Не вагайтеся, не бійтеся, говоріть українською, читайте українською, думайте українською, покращуйте свою українську, допомагайте робити це іншим. А вивчаючи, вживаючи та поширюючи українську мову, не забувайте, що мова – це система складна, проте надзвичайно цікава, і якщо підходити до неї з увагою та повагою, вона подарує вам безмежну свободу та впевненість у будь-якому спілкуванні. А це зростання ваших можливостей. Чого ми, при всій властивій українцям доброзичливості, аж ніяк не бажаємо нашим східним сусідам. Бо поки ми поширюємо нашу мову, велика й не надто поворотка Росія після бомбардувань своїх нафтових баз та аеродромів дещо втрачає войовничий запал, але не перестає нам погрожувати, що створює певні загрози, і, зокрема, щодо правильного перекладу російського слова «угроза», яке українською в різних варіантах подається двома різними словами: погроза і загроза. І в давніших, і в сучасних текстах подекуди бачимо вживання цих слів як рівнозначних, але, як кажуть мудрі люди, є нюанс. Отже, в чим різниця? Є загроза, що Путін не припинить свої погрози, але світ на те вже не зважає, бо в тих погрозах жодної загрози не бачить. Різниця начебто очевидна. Проте, коли звернемося до словників, то легко зможемо знайти виправдання вживанню слова «загроза» у значенні «погроза» і навпаки, бо ж там таки згадуються для цих слів відповідні додаткові значення. Згадаємо, що ці поняття перекладаються так само одним словом у англійській threat та у французькій menace. Але в обох цих мовах присутнє слово danger і danger, що перекладається російською як «опасность», а українською «небезпека». Отже, маємо угроза, опасность у російській мові, threat, danger в англійській, menace, danger у французькій, погроза, загроза, небезпека в українській. Радимо згадані українські слова вживати відповідно до таких словникових визначень. Погроза. Обіцянка заподіяти яке-небудь зло, прикрість, неприємність. Залякування. Похідні слова погрожувати, погрозити, погрозливий, погрозливо. Є на світі такий чоловік, не чоловік, керівник, не керівник, який постійно усім погрожує. І оце як надумає вкотре комусь погрозити, то і вигляд у нього погрозливий, і говорить погрозливо. Але його погроз чомусь ніхто не боїться.
Загроза. Можливість або неминучість виникнення чогось небезпечного, прикрого, тяжкого для кого-небудь або з чого-небудь. Іншими словами, будь-які обставини або події, що можуть бути причиною порушення стану безпеки або нанесення збитків. Похідні слова: загрожувати, загрозливий, загрожений, загрозливо. Будьте пильними. Глядімо, чи немає для нас якоїсь загрози зі сходу. Бо ж надходять загрозливі новини. Та й деякі події виглядають загрозливо. Може, ми і справді загрожені? Небезпека. Словники не надто відрізняють це слово від попереднього, визначаючи його як можливість якогось лиха, нещастя, катастрофи, шкоди чи інших неприємностей. Але на практиці воно виглядає дещо страшніше, бо вживається більшою мірою для визначення не уявної чи прогнозованої загрози, а загрози досить реальної та цілком очікуваної. Небезпека – загроза, що ось-ось може реалізуватися. Саме через його більшу загрозливість ООН тлумачить термін «небезпека» як потенційно згубне фізичне явище, подія або діяльність людини, які можуть призводити до загибелі людей або нанесення їм тілесних ушкоджень, заподіяння шкоди майну, порушення функціонування соціальних і економічних систем або погіршення стану довкілля. Небезпеки можуть включати приховані умови, що несуть в собі майбутні загрози і можуть обумовлюватися різними причинами – природними або викликаними процесами життєдіяльності людини. Похідні слова: небезпечний, небезпечно. Якесь небезпечне місце. Тікаймо звідси, бо тут і справді небезпечно. А хто цікавиться українською міфологією, той вже напевне чув про такого поганця, як Пек. Бог війни, бійок, чвар, кровопролиття та всіляких нещасть. Він схожий на такого собі нікчемного і негарного чоловічка з рогами, копитами та хвостом. Війни, сварки та бійки дають йому величезну силу. Завдяки їм він росте і могутнішає, тож зрозуміло, що задля власного здоров'я він час від часу виходить з підземного царства, з'являється серед людей і провокує поміж ними негаразди. Мудріші з-поміж людей тоді кажуть: «Тут небезпека». Звідки і саме слово «небезпека», що означає вищий або найвищий рівень загрози. З огляду на сказане вище, зробімо такі висновки. Погрози не завжди створюють загрози, а загрози можуть виникати і незалежно від погроз, цілком самостійно. Понад те, вони можуть переростати у справжню небезпеку, тому їх бажано відстежувати і пильнувати. А щоб уникнути загрози примітивізації нашої мови, нашого мислення та уявлення про наші глибинні народні традиції, звернемо увагу й на ті українські слова, що начебто вийшли з ужитку і втратили своє практичне значення.
Ой, там на точку на базарі жінки, чоловіки продавали. Як прийдеться до ладу, то я й свого поведу та й продам. Як прийдеться до ладу, то я свого поведу та й продам. Із лих мотузок ісукала, взяла свого милого, залигала, та й повела на базар, до терниці прив'язала, та й повела на базар, до терниці прив'язала.
Тож до чого там прив'язала дружина чоловіка, привівши його на базар? Слово «терниця» або «терлиця» означає знаряддя, що має відношення до такого ремесла, як ткацтво, бо за його допомогою розминали льон або коноплі, щоб потім робити з нього нитки. Якщо певні технологічні потреби зумовлюють наявність такого пристрою, як терниця, то процес створення самої терниці передбачав і визначення потрібних для цього деталей та їх частин, таких як ніжки, мечик, ручка, чопик, жолоб. На додачу згадаємо і про те, що такий вже начебто всім відомий і популярний в народі сільськогосподарсько-парламентський інструмент, як вила, має аж ніяк не одну єдину народну назву. Залежно від кількості зубців, ріжків, розрізняють двійчаки, дворожки, рогатки, рогульки до сіна, трійчаки, тройчаки, трояки, трояни, трійчатка, четверики, п'ятерики або карпологи. Багаторіжкові вила від 5 до 12 ріжків в різних районах України також називали набоїна, маштермаки, бармаки, бешбармани, пешбармани, башбармани, трипологи. Конструктивно вила складаються з таких частин: держак або держално, зуби або роги, ріжки, валок, якого може й не бути залежно від конструкції. Практична частина. Не забуваємо про уважність і роботу над помилками. Розглянемо повідомлення про знищені нашими ЗСУ ресурси російських окупаційних військ за певний період часу. Звісно, нас тішить, що ворог вже на той час втратив 3460 артилерійських систем, 575 ракетних систем залпового вогню, 313 літаків та 298 вертольотів або гелікоптерів, від зміни назви їхня кількість аж ніяк змінюватися не буде. Але не може тішити, коли російські средства ПВО перекладають як кошти ППО, бо виходить сміх та невтіха. Звісно, засоби протиповітряної оборони або засоби ППО теж немало коштують, але слід звертати увагу, що в цьому переліку йдеться про матеріальну, а не фінансову частину. Тобто в цьому випадку російське «средства» передається на українську словом «засоби». Не забуваємо і про фразеологію, виражену, зокрема, народними прислів'ями та приказками, що надають нам і традиційні зразки розмовних мовних конструкцій, і традиційні народні уявлення про світоустрій та вплив на цей світоустрій людської діяльності.
До прикладу, хоча б у галузі охорони здоров'я. Протягом минулих десятиліть у цій галузі, чи, інакше кажучи, сфері, безперервно щось реформується, але ці процеси аж ніяк не порушують сталих, визначених народом істин. Здоровий ліків не потребує. Не лікуватись погано, а лікуватися ще гірше. Сміх лікує краще за ліки. Тому добре говорить, кому не болить, доти добре, доки болить, бо перестане, коли нас не стане. Далі, щоб було до ладу, подамо прислів'я з двох різних точок зору, так би мовити, за інтересами. З точки зору лікарів. Будеш лікуватись – будеш здоровий. Лікар не Бог, а помагає. Є тисяча хвороб, а здоров'я тільки одне. Як хворий, звертайся не до попа, а до лікаря. У ворожки лікуватись, без здоров'я зостатись. Здорові люди – це хворі, які про це ще не знають. З народної точки зору. Хворість лікаря шука. Де багато лікарів, там багато хвороб. Хворому хворість, а лікарю гроші. Аптека не прибавить віку. З аптеками познайомишся, з грішми розпрощаєшся. Чи поможе, чи не поможе, а гроші плати. Дорогі ліки завжди помагають, коли не хворому, то аптекареві. Ліки одну хворість лікують, а другу готують. Чиряк порізав, а болячку вставив. Так помогло, як мертвому кадило. Зуб болить, аж око в'яне. До речі, з будь-якої точки зору точка не крапка, як дехто може подумати. Бо крапка – то розділовий знак, а точка – поняття математичне і графічне. Точка і крапка синонімами не є. Отже, розібралися, що таке точка, і на цьому крапка. Домашнє завдання. Звертаємо увагу на лексику уроку. Вживання, виправдання, галузь, доброзичливість, загроза, запал, засіб, кошти, крапка, мечик, мислення, небезпека, поганець, погроза, прихильник, світоустрій, точка, хворість, чопик. Глибинний, доцільний, загрозливий, повороткий, прикрий, рівнозначний, щирий.
Потребувати, розминати, відстежувати, пильнувати, розпрощатися, звужувати, безперервно, подекуди, доти, доки, до прикладу, з точки зору, засоби ППО, народні уявлення, певний період часу, розділовий знак, щоб було до ладу. Фіксуємо слова у пам'яті. При потребі звертаємося за роз'ясненнями до дядька Гугля. Зичимо успіхів! Ваші зауваження та побажання щодо наших уроків чекаємо в коментарях. А тим часом пам'ятаймо: там, де Росія, там небезпека, суцільні загрози. Тому єднаймося, своїх не цураймося. А хто зранку ще не задонатив на ЗСУ, признаваймося і швидесенько виправляємося. Слава Україні!